Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що під час відступу ЗСУ пролунав вибух на Курській АЕС. Поблизу неї наразі не зрозуміло, що трапилось. Над першим реактором видніється дим. До КАЕС вирушили десятки пожежних машин, швидких військових. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час, за даними Центру національного спротиву, росіяни планують провокацію на своїй Курській АЕС і вже начебто готують евакуацію місцевого населення із зони ймовірного радіоактивного забруднення на випадок аварії. Для цього місцевій владі поставили завдання створити транспортний реєстр. У всьому хочуть звинуватити Україну і ЗСУ. Ці дії ворога можуть переслідувати дві мети. По-перше, це може бути свідома дезінформаційна кампанія Кремля з метою формування негативної ситуації довкола Запорізької АЕС і блокування українського наступу. По-друге, це може бути реальною інформацією, яка свідчить про те, що Кремль дійсно готується до стратегічних заходів, які пов'язані з тиском на наших західних партнерів. Мовляв, треба зупинити вже цю війну в Європі, треба вимагати від українського керівництва припинити цю війну, бо начебто росіяни до цього готові. В будь-якому випадку Україна розглядає можливість відходу з Курська, щоб уникнути подальших втрат, пише видання. 10 тисяч українських захисників опинились під загрозою оточення після прориву російських військ через лінію фронту і їхнє просування на критично важливу лінію постачання з двох напрямків Курської області РФ. Про це пише De Telegraaf. Російські сили посилили тиск на ключовий населений пункт Суджі, який контролювали ЗСУ. Значна кількість північнокорейських військових бере участь в цьому наступі, намагаючись відрізати українські сили, використовуючи безпілотники для порушення логістичних ланцюгів і постачання Києва, пишуть журналісти. Молодший сержант, який спілкувався з De Telegraaf, зазначив, що Україна розглядає можливість відступу з Курська, щоб уникнути втрат. Ми хочемо уникнути втрат, страх оточення реальний, зазначив військовий. Карта українського проекту Deep State демонструє, що майже три чверті українських сил на території Росії перебувають у стані майже повного оточення і ризикують бути розділеними на дві частини. Війська, що залишились поблизу кордону, мають зв'язок з основними силами через вузький коридор довжиною близько кілометра і завширшки менше 500 метрів у найвужчому місці. Єдина українська дорога до Суджі в зони дії російських безпілотників, що значно ускладнює зусилля щодо утримання району та можливий відступ. На території Курської області продовжують діяти елітні українські підрозділи: 95-та десантно-штурмова бригада, 115-та механізована бригада та 8-й окремий полк спеціального призначення. Російські війська, за наявною інформацією, розширюють зону бойових дій до сіл Новенькі, Басівка, а також зайняли Нову та Стару Сорочинці. Нагадаємо, наприкінці лютого війська РФ разом з північнокорейськими солдатами здійснили низку атак на різних флангах українського плацдарму на Курщині. Зокрема, вони здійснювали наступ з північного заходу в напрямку села Свердліково північніше, біля Малої Локні південніше, східніше, на підступах до районного центра Суджа. Ситуація в Курській області для українських сил ускладнилась. Ворог намагається перехопити трасу, яка з'єднує Суджу з Сумською областю і використовується силами оборони як основний логістичний шлях. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович в коментарі 24 каналу. За його словами, зараз ворожі дрони фактично контролюють логістичний маршрут, тому забезпечення логістики українських сил в Курській області є дуже складним. Водночас Попович зауважив, що непроста ситуація на Курщині склалась поступово. Ворог вже не перший день намагається вклинитись з флангів, щоб перерізати головну трасу.
Стосовно повідомлень, що в Суджі ведуться вуличні бої та що наші військові залишили місто, це неперевірена інформація. Підтверджень зараз цьому немає, однак ворог хоче відрізати цей плацдарм, пояснив Попович. Він додав, що війна мінлива і ситуація може змінюватись на одному напрямку. Вона може бути сприятливою для ЗСУ, на іншому перевагу може отримати ворог. Наприклад, сьогодні на Покровському напрямі українські війська мають успіхи. Вони зупинили наступ росіян і вже перейшли до контратак. Окупанти намагаються відновити свої позиції, але наразі не мають успіху. Водночас сили оборони впевнено просуваються і звільняють важливі населені пункти. Також провалена спроба росіян вклинитись між Дніпропетровською областю і Покровськом. На Покровському напрямку ворог виснажився, його просування зупинене. Але водночас погіршилась ситуація на Курщині, бо дуже багато кваліфікованих дронових екіпажів з боку ворога було перекинуто на цей напрямок. Йому зараз вдається там просуватися. Ситуація на Курщині тривожна, зауважив Денис Попович. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.